Добрий день! Маємо сьогодні 28 грудня 2024 року. Ну, насамперед хочу поздоровити всіх з наступаючим новим роком, щоб всі були крепкі, здорові, щасливі, багаті. Ну, саме головне, що наступив вже ця і перемога, і цей мир. Щоб не гинули наші хлопці, щоб всі верталися додому живі і здорові. Саме головне в наше время. Коротше, вроді ми оживили цього трактора. Казав в одній приказці, помогло бабі натирання. Що вийшло? Зняли топлівну, завезли на ремонт. Велике дякую Сашові за ремонт. Що вийшло? В третьому циліндрі збився градус вприску на 5 градусів. При допустимих пів градуса збилося на 5 градусів. Получається, коли поршень йшов вниз, тоді топ дрипала солярку. І воно, що мало палити, воно все виходило вихлопну. Тож хочу подякувати всім за коментарі. Я старався там всім відповідати. Без води, без кришок, без нічого. Я його вирішив сьогодні поставити. Сніжок труси, вирішив завести, попробувати, що воно чи не воно. Але воно. Мотор ожив, став робити вже так, як положено. Получилося топливний плунжера хороші, все хороші. Отам той регулювачний болт, що регулює угол подачі топлива. А він той болт розкрутився. Розкрутився і через це таке вийшло. Але я думаю, що нічого ми хужого не зробили, як зробили головку, все одно її треба було робити. Лучше зараз не спіша, зробили, як потім жнива воно щось зробилося і треба розбирати. Отаке, заводили і без води, без кришок, бо ще й шланги не поставив. Рішили провірити, чи воно, чи не воно. Отаке. На дворі сніжок трошки. Десь 0 градусів, сніжок. Така погода. Заводимо двома акумуляторами, бо він тут стояв. Холодний, не грівся ніде нічого. Отаке. Будемо докладати. Складати докупи все, мити. І хай стоїть. Масло ми поміняли.
Отаке все в снігу. Центрофугу помили, фільтра помили. З тої сторони поміняли тонкі очистки. Клапана відрегулювали. Отак, вроді все. Коротше, ще раз всіх з наступаючим новим роком. Миру, здоров'я, врожаїв і всього самого найкращого. Все, всім дякую.